Скільки має коштувати хороше ігристе вино?
Я гадаю, як будь-яке вино, воно не має коштувати нижче хоча б приблизно 10 євро, якщо це закордонне вино. І українське, я гадаю, десь так також приблизно. Не менше 10 євро точно, якщо говорити про найменшу ціну, від чого відштовхуватись. Якщо вкладати сюди <laughs> ціну, скільки всього було витрачено, щоб виробити це вино, повністю там від виноградників, від обладнання на виноробні і так далі, то ця ціна дуже виправдана, як на мене. А ти як гадаєш?
Абсолютно згоден. Насправді 10 євро – це, мабуть, та ціна, з якою потрібно вже говорити про хороше, якісне ігристе вино. В принципі, скажу, що зустрічав і вина в мас-маркеті, скажімо так, і навіть більш таких іменитих магазинах за дорожче і дешевше. І от якщо казати про дешевий ціновий сегмент, в цілому я вважаю, що можна і за 8, і за 6 євро дивитися, але тут треба бути дуже обережним, треба розуміти, що це за виробник, якби потрібно розбиратись, але вибрати можна і дешевше.
Як на мене, те, що коштує дешевше 10 євро, там більше шансів, скажімо так, попасти в просак і не вгадати, і помилитися, і не отримати задоволення від вина.